Після того, як я виклав відео, що подарував своїй дружині 501 розу, мені почало писати куча хейтерів, що типа гроші викинуті на вітер. Да, тут 501 роза. Да, він коштує 70 тисяч гривень. І що? Зате моя жінка була щаслива. Ви б бачили кількість тіктоків, яке вона сняла, як у неї сіяли глаза, і, ну, ці відчуття ти нічим не передасиш. Коли ти любиш, ти не считаєш.
От це правда. Але <laughs> деколи і считаєш. Ні, ну, пацани, а чого ви прицепилися до цього молодого хлопця? Ну, хоче він зробити приємно своїй дружині. Ну, які питання? Яка наша справа, скажіть, будь ласка? Ні, ну ви як хочете, можете говорити, можете писати, як хочете. Я просто, типу, якби свою нікому не потрібну думку, про яку ніхто не запитував, скажу. А можливо, там реально дружина заслуговує на такий букет, і, можливо, навіть на ще більше. Можливо, дружина все життя підтримувала чоловіка і у скрутні часи, і, ну, може, це друга половинка, на яку можна завжди покластися, і от зараз чоловік трошки там піднявся. А можливо, і ні. Можливо, просто захотів приємно своїй дружині зробити. Якби, хто ми такі, щоб це осуджувати? Звісно ж, ні. Да, ми можемо про це поговорити. Про, якби, коментувати. <laughs> Десь там на своїх сторінках, да, умовно кажучи. Самі собі напишіть комент. А туди чого ви його вчепились? Та подарив ти й молодець, та хто ж, якби, проти? Всі категорично за, ну як всі. Я, наприклад, хочу підтримати цього молодого чоловіка. Молодець, що зробив дружині приємно, ще й стільки тіктоків получилось. Ну, це взагалі, типа, одні плюси. Один позитив. Я зараз на повному серйозі говорю, по-справжньому, типа, ну, круто, круто, що в чоловіка є бажання, значить, дружина його надихає, значить, воно проти волі ніхто нічого робити не буде ж. Правильно, я так розумію? Ні, ну деколи в якихось сім'ях роблять, звісно, але мені здається, що в цьому випадку все по своїй волі, щиро, по, як то кажуть, по любві, коханні. Ну і супер. Вітаємо вашу сім'ю, і хай ваша дружина вас любить, цінує за те, що ви для неї робите. А ви для своєї дружини даруєте ще не такі букети, а в два, в три рази більше. Робіть 100 разів приємніші подарунки, сюрпризи, якщо є така, звичайно, можливість дарити такі, ну це дорогий подарунок. Я не рахую чужі гроші, але це коштує майже $2000. <laughs> Бачите, Чикаго, а ви кажете, в Україні люди бідні. А ну, де там у вас в Америці? Дуже американці дарять такі. Я вже не говорю навіть про Європу, там, де вон, дівчата казали, що на день народження їм сертифікат на 10 євро подарив громадянин Голландії, здається, Нідерландів. Бачите? Хто там ще казав, що наші чоловіки не щедрі, погані, там якісь ще щось. Хто таке? Будь ласка, подивіться відео. Подивіться, дівчата. Ну, чекайте, то всі такі не можуть бути, я розумію. Але не всі ж такі погані, як ви кажете. Не всі американці і європейці мають змогу подарити такий дорогий букет. Що ці країни заможні, і зарплати в них набагато вищі. І не кожен європеєць своїй дружині. Я вже не говорю про Німеччину. Так що цініть, любіть. Звертаюся, якщо це буде бачити відео, цей молодий чоловік і дружина. Хочу дружині сказати, щоб цінила такого чоловіка, бо такого більше не знайдете. А може і знайдете, я не знаю. Але нащо щось шукати, якщо маєте поруч з собою такого, не побоюсь цього слова сказати, справжнього мужчину. Мрію мільйонів жінок. І це правда. Це не сарказм і не, як то кажуть, хотів щось сказати розумне, але не вийшло. Ні, ну, по суті, я зараз без всяких, якби, приколів говорю. Ну, типу, по факту, подивіться, це дуже круто. Дуже. Жінці повезло. Їй заздрить півкраїни. Якщо не більше. Півсвіту, що там говорити, яких півкраїни? Півсвіту. Я сам. Ну, ви поняли. Так що, дивіться, бажаємо вам щастя, здоров'я, багато років прожити, діточок, племінників, я не знаю, всього, чого ви собі забажаєте, хай ваша сім'я процвітає, щоб ви були завжди разом, щоб ви любили одного, цінили один одного, робили один одному такі сюрпризи, подарунки, і дорогі, і, ну, не можу сказати, і дешеві, знаєте. Ну, і різні. Неможливо ж тільки дорогі робити, але хоча я вам бажаю, щоб ви дарили один одному тільки дорогі подарунки. Я не знаю, чи взагалі це в житті можливо, але я вам такого бажаю. Так що тримайтеся купки, цінуйте один одного. Чоловік вас по-любому цінує, це 100%, це видно по його поступках.
Бажаю цьому чоловіку, щоб вас жінка також цінувала. Ви показуєте приклад нам всім, яка сім'я повинна бути. Я надіюсь, що це все щастя, квіти і відео не для тільки Тіктока і Інстаграма, а що і поза Тіктоком і Інстаграмом, коли телефон виключений, у вас також така сама гармонія, як на відео. У мене нема причин в цьому сумніватися, я просто так до слова говорю. І, ну, дійсно, це якась сім'я для прикладу. Ну, можливо, навіть і для мене, а що тут такого, да? Це якби важко визнати, признати, я не знаю, ще щось сказати, але, можливо, воно так і є. Чому ні? Це нормально. Так що продовжуйте, надихайте один одного, знімайте тіктоки, показуйте нам всім, як потрібно любити один одного, дарити подарунки. Можливо, ми навіть будемо брати приклад з вас. Хто його знає, якщо буде така можливість дарити такі дорогі букети, то чому б ні? Якщо дружина заслужила, якщо дружина все життя любила, я не знаю, там, була з вами в різних життєвих ситуаціях. Які питання? Які питання, пацки? На жаль, в більшості, звичайно, випадків чоловіки мають інший досвід сімейного життя. На жаль. Ми про це дуже часто говоримо на моїх відео. На жаль, то кожна сім'я, як то кажуть, індивідуальний випадок. Так що ця сім'я, вірю, ну, щаслива. Та й хай так буде далі. Ми вам бажаємо всього найкращого. Даруйте своїм дружині і не слухайте нікого, не дивіться ніякі коментарі. Даруйте подарунки, якщо ви відчуваєте цю внутрішню опору, любов, увагу. Все, даруйте. Що я можу ще сказати? А, да, я ще можу, не забувся сказати, будь ласка, поставте лайк. <laughs> Ну, типу, знаєте, не в тему трошки, я розумію, але ну, то поставте вже там той лайк, що вам шкода, чи що. Тим більше людей побачить це відео. Ну і підпишіться на канал, якщо вам не впадляк. А так, все, я все сказав, вроді би, все, любіться.